Де ми були на семінарі, що там все безпечно, що навіть ті сполуки додають в, в приготуванні морозива. Але запитання, чому тоді три оксидні труби, чому така безпека? Якщо там е, ці хімічні складові не загрожують життю людей. Дуже багато є запитань по угоді, яка була заключена Шеллом по Юзівській площі, де в угоді за день, навіть не за день, за пару годин до сесії обласної ради було надано триста з чимось листків депутатам, які не могли реально їх переглянути. І є один там з таких пунктів, що фірму можуть перевіряти раз в три роки, і тільки одна організація, тільки не більше десяти днів. Чому не прив'язується до українського законодавства, є запитання. Е, обслух, по, по, на цьому семінарі ці всі зваживши за і проти, виникло дуже багато запитань. Чому такі не відповіді, чому не, не прив'язуються до закону України, е, а якісь інші е, приймаються ті чи інші е, пункти записуються в угоду. Безумовно, ще угоди немає в нас по Олеській площі, тому що так нам відповіла фірма «Шеврон», що угоди ще немає, її ніхто не бачив, тобто що там буде прописано, ми не знаємо. Але ми, порадившись з головами місцевих рад, думка однозначна. Рядом в Польщі почали видобуток сланцевого газу. Вже пробурили дві свердловини і газу немає. Бурять третю свердловину. Так чому нам не почекати, подивитися, що буде в Польщі, коли добудуть там цей сланцевий газ піде, побачимо, яка буде його економічна складова. Нам ніхто не відповів на економічну складову. Сьогодні ми не знаємо, чи цей видобуток газу буде дешевший, чим він є зараз, який ми беремо е, з нашого сусіда, е, купляємо. Тобто треба вивчити ту ситуацію до кінця, ну можливо, чи